Відколи космічний телескоп Хаббл вийшов на орбіту у квітні тисяча дев'ятсот дев'яностого року, він надіслав безліч неймовірних фотографій. Кожна з них має свою історію, але одне з найкращих зображень Хаббла – це зображення з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Це знімок майже всієї історії Всесвіту і перший у своєму роді. Глибоке поле Хаббла – це незвичайне зображення, яке було отримане в результаті незвичайного процесу. Зазвичай астрономи звертаються до Хаббла, щоб подивитися на певний відомий об'єкт.
Ви хочете вивчити зірку? Гаразд, ви знаєте, яку зірку збираєтеся вивчати. Спрямуйте телескоп на цю зірку.
Це Роберт Вільямс. Він став директором телескопа з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Це було його рішення створити зображення глибокого поля, не спрямовуючи телескоп ні на що конкретно.
Те, що ми робимо, було якраз навпаки. Ми намагалися знайти якусь невибіркову ділянку неба, де раніше не проводилося жодних спостережень.
Вони хотіли перевірити, наскільки добре Габбл може досліджувати дуже далекі галактики, але вони не знали, що побачать. І це був не найкращий час для того, щоб пробувати щось нове. Після того, як ми витратили два мільярди доларів протягом дванадцяти років,
After spending two billion dollars for twelve years to have this
сталася така несподіванка. Несподівана, дуже велика помилка.
take place.
Команда Хаббла все ще відновлювала репутацію телескопа після того, як дефект головного дзеркала створювала розмиті зображення протягом майже трьох років.
Ми стали мішенню для жартів і газет, політичних карикатур, ви знаєте, шоу Джонні Карсона, шоу над НАСА сміялися за те, що вони допустили такий монументальний провал такого дорогого проєкту.
НАСА відправило астронавтів на п'ятиденну місію, щоб встановити модуль, який би виправив проблему, і це спрацювало. Отже, команда Вільямса провела тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, плануючи спостереження в глибокому полі. По-перше, вони мали б вирішити, куди спрямувати телескоп. Мета полягала в тому, щоб зазирнути далеко за межі нашої галактики, тож місце мало бути подалі від будь-яких відомих великих скупчень галактик. Вони не хотіли, щоб щось яскраве затуляло огляд. І щоб отримати безперервні спостереження, це мало бути місце, яке не затулятиметься, коли Габбл обертатиметься навколо Землі, як це відбувається кожні півтори години або близько того. Вони зупинилися на регіоні трохи вище Великої Ведмедиці, темному, нічим не примітному вічку у Всесвіт. Поле зору було надзвичайно вузьким. Астрономи вимірюють видимий розмір об'єктів на небі в кутових градусах, а градус можна розділити на шістдесят кутових хвилин. Із Землі місяць знаходиться на відстані близько півградуса у поперечнику, тобто близько тридцяти дугових хвилин, але ділянка, яку сфотографував Хаббл, мала лише два і шість дугових хвилини в поперечнику.
Трохи більше шпилькової головки на відстані витягнутої руки, тож це крихітний клаптик неба.
Спостереження розпочалися вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, збираючи чотири різні довжини хвиль світла. І протягом наступних десяти днів телескоп зробив триста сорок два зображення цієї крихітної ділянки неба.
Ми відчули полегшення від того, що отримуємо хороші дані, але нам потрібно було продовжувати їх підсумовувати, і тому лише через десять днів ми зрозуміли, що дійсно щось отримали.
На зображенні є кілька сусідніх зірок, але майже всі інші об'єкти тут відсутні, включно з цими крихітними блакитними крапками. Це галактики. Світло від цих різних галактик подорожувало протягом дуже різних проміжків часу, тому найвіддаленіші галактики показані досить ранніми у своїй еволюції, понад дванадцять мільярдів років тому. Це лише півтора мільярда років після Великого вибуху. Це якби ви могли навести телескоп на Землю і сфотографувати стародавній Єгипет з неандертальцями на задньому плані, а далі динозаврами. Через два роки дослідницька група взяла ще одну крихітну пляму, цього разу у південній частині неба.
Ми хотіли дізнатися, і ось ми отримали одну таку пляму, ніколи не знаєш, може, це буде якась дивна пляма, тому ми вирішили, що важливо повторити спостереження.
Ці набори даних підвищили оцінки загальної кількості галактик. Вони дозволили дослідникам відстежити історію формування зірок у Всесвіті. І вони допомогли підтвердити висхідну теорію формування галактик, виявивши галактики, які були маленькими і неправильними на початку своєї еволюції. Але одна з найважливіших спадщин телескопа Габбл – це те, як він змінив культуру астрономії.
До цього часу в астрономії була історія, коли люди збирали дані і тримали їх при собі до тих пір, поки не проаналізували їх повністю, адже це була інтелектуальна власність.
Замість того, щоб зберігати відкриття, закладені в наборі даних, Вільямс і його команда відформатували і негайно випустили його для широкої наукової спільноти. Його цитують у сотнях статей.
У наш час люди набагато частіше проводять цікаві спостереження і роблять дані доступними для громадськості, навіть якщо вони можуть мати право тримати їх певний період часу, зберігати їх для себе.
Завдяки обслуговуванню місії, які встановили більш досконалі камери, Хаббл відтоді робить ще глибші знімки далекого поля, і ці дані також були оприлюднені для громадськості.
Я думаю, що це надзвичайно просуває уперед людське розуміння, людські знання, і глибоке поле Габбла зробило це.